Я причепилась до людини і е, от як для себе роблю такий, синок, експеримент. Дякую, що ти мене вітав, а тепер, виходить, вітає тьотя свою маму з Днем мами.
У мене найкраща мама е, на цій землі. Вона мені подарувала життя. Вона мене любила, любить і підтримує у всіх моїх починаннях. Це дуже велике е, заділо в житті людини, якщо у неї є такий ангел, янгол-охоронець. Дай Бог, щоб у всіх у нас були мами поруч з нами. Якщо вже вони пішли у засвіти, то нехай вони для нас залишаться тим оберегом на все наше життя. Хай це будуть самі найкращі поцілунки, хай- самі найкращі слова і самі найкращі побажання, які можуть бути мамам, і велика шана і дяка за те, що вони прийняли одного разу рішення дати нам життя і супроводжувати, і оберігати у всіх наших кроках від того, як ми почали дихати, і до того моменту, коли ми дихання це закінчимо на цій землі. Дай Бог нам всім бути дітьми, доньками, синами при своїх мамах, люблячих, ніжних, обнімати їх на- якомога частіше, говорити їм про те, що ми їх любимо, і знати, що нема нічого найціннішого в цьому житті, ніж повага, шана і розуміння своїх близьких, а особливо своїх батьків.
Я вам дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую.